Невестка была убита, сын раненый. То есть люди реально туда уезжали, и им стреляли в спину азовцы. Штаб «Азов» здесь, естественно, обосновался. За вільну Украину. Вот видите, переодевались. Приходили Азов туда, становясь на колени, говорила: не стреляйте, там дети.
Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Якщо вам здалося, що ці тези російської пропаганди озвучують якісь випадкові люди, то ні. Зокрема, на відео українська професорка з Маріуполя. Коли росіяни захопили місто, вона пішла на співпрацю з окупантами і за це отримала посаду так званого ректора в Маріупольському університеті, де раніше працювала. За допомогою відкритих російських реєстрів нам вдалося встановити ще кількох маріупольських освітян-зрадників, які не так давно навчали дітей, як бути українцями, а тепер погодилися насаджувати учням ідеї руського міра. Зараз ми вам розкажемо про них детальніше, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Також ви можете завантажити це відео, щоб додивитися, якщо у вас вимкнуть світло. Виявляється, росіяни реєструють на окупованих українських територіях свої установи. Ми вирішили дослідити, які структури були зареєстровані у Маріуполі за російським законодавством, і виявили серед них чимало закладів освіти. У російських реєстрах відображено прізвища й імена керівників цих закладів. Так нам, власне, і вдалося ідентифікувати низку маріупольських освітян, які стали на бік окупантів. Отже, героїня відео, яка розповідала російським пропагандистам про страшних азовців, це п'ятдесятидворічна уродженка Маріуполя Лариса Сиволап. Перед повномасштабним вторгненням вона була професоркою у Маріупольському державному університеті. В мережі ми знайшли кілька десятків її наукових робіт на економічні теми. Після початку повномасштабної війни колеги намагалися розшукати Сиволап за допомогою мережі Facebook. Та потім вона сама знайшлася у пропагандистських ЗМІ, вже в ролі фейкової ректорки університету.
И реально невестка была убита, сын раненый. То есть люди реально туда уезжали, и им стреляли в спину азовцы. Хотя они же говорили: зеленые коридоры, пожалуйста, уезжайте.
Ось Лариса Сиволап позує з гуманітарною допомогою від партії «Справедлива Росія». А ось поруч із губернатором Санкт-Петербурга у Маріупольському зоопарку. А на цьому відео Лариса Сиволап дякує загарбникам за два ноутбуки, подаровані університету. Натомість справжній ректор Маріупольського державного університету, який продовжив роботу в Києві, звинуватив колаборантів у створенні фейкової установи.
Офіційно заявляю, що наразі відновлення роботи університету в Маріуполі неможливе. Місто окуповане, ворогом знищені навчальні корпуси та матеріально-технічна база. Діяльність цієї квазіустанови є нелегітимною.
Ми засуджуємо створення так званого Маріупольського державного університету Д Н Р та вважаємо це рішення зухвалим і ганебним. Це кримінальний злочин, і всі причетні на чолі з фейковою, виконуючою обов'язки ректора, будуть відповідати за всі неправомірні дії. А це позбавлення волі строком від п'ятнадцяти років до пожиттєвого.
Нацполіція кілька місяців тому заочно повідомила Ларису Сиволап про підозру у колабораційній діяльності. Як ми з'ясували, керувати усіма освітянами в Маріуполі окупанти призначили сорокасемирічного В'ячеслава Мірошниченка. Він, як і Сиволап, народився в Маріуполі. Більше десяти останніх років Мірошниченко очолював Маріупольський морський ліцей, а раніше, за даними ЗМІ, працював шкільним учителем української мови та літератури. В мережі ми натрапили на інтерв'ю Мірошниченка ще до повномасштабної війни, в якому він наголошував на важливості національно-патріотичного виховання своїх учнів.
Не можу не сказати про національно-патріотичне виховання. Сьогодні досить такий складний час, тому військові наші постійні гості. Нещодавно ми брали участь у піднятті прапору, дай Боже не помилитися, військово-морських сил на площі Свободи у місті Маріуполі під час буквально от нашого дистанційного навчання.
Так, так.
Ну, я хочу сказати, що все це виховує і загартовує всіх наших здобувачів освіти.
Тепер же В'ячеслав Мірошниченко відвідує заходи в окупованому Маріуполі поруч із ватажком так званої Д Н Р Денисом Пушиліним та іншими зрадниками. Ще одна освітянка, яка вирішила прислужитися руському міру, п'ятдесятидворічна Олена Мудрова, родом з Ульяновської області Р Ф. До окупації міста вона працювала викладачкою Маріупольського металургійного училища. А кілька років тому, як український педагог, їздила до Києва, де брала участь у міжнародній освітній конференції. Втім, після повномасштабного російського вторгнення Олена Мудрова почала розповідати пропагандистам про українських нацистів.
Нацисты хотели отобрать у нас все самое лучшее, хотели внушить, что Россия плохая, и поссорить нас с Украиной. Представьте, присылали учителям для распространения в школах цитатники с речами Бандеры, Шухевича, Мазепы, Гитлера.
У цьому ж інтерв'ю Олена Мудрова зізнається, що її донька мешкає у Санкт-Петербурзі, а також просить пропагандистів допомогти з роботою. Чи не тому окупанти зрештою призначили Мудрову так званою керівницею училища, в якому вона раніше викладала? Ми знайшли сторінки Олени Мудрової та її доньки у російській соцмережі ВКонтакті. І якщо остання завбачливо приховала вміст сторінки, то її мати – ні. І там ми виявили осередок російської пропаганди.
Окрім Маріупольського державного університету, про який ми вже згадували, до повномасштабної війни в Маріуполі працював ще один виш – Приазовський державний технічний університет. Після російського вторгнення університет переїхав до Дніпра. Натомість окупанти у Маріуполі вирішили створити його клон і призначили фейковим ректором п'ятдесятивосьмирічного Ігоря Кущенка. Раніше він працював на адміністративній посаді у цьому університеті. В мережі ми натрапили на коментар Кущенка російським пропагандистам про набір студентів у фейковий університет.
Ну, даже планируем, может, с Донецка наберем еще к себе. Город у нас хороший, морской, спокойный. Вот, так что у нас еще шансы есть увеличить.
Також Кущенко встиг підписати договір про співпрацю з Санкт-Петербурзьким університетом та відвідати його для обміну досвідом. Нам вдалося зв'язатися з Кущенком, але він так і не пояснив, чому пішов на співпрацю з окупантами. Ну і насамкінець, фейкові заклади освіти в Маріуполі очолили сімдесятиоднорічна Віра Головань та сорокавосьмирічна Світлана Пічкур, обидві також родом з Маріуполя. Віра Головань близько двадцяти років до повномасштабного вторгнення працювала директоркою Маріупольського ліцею автотранспорту. Світлана Пічкур була її заступницею. На сторінці ліцею у Фейсбук регулярно публікували проукраїнські дописи та привітання із державними святами. Втім, це не завадило керівницям закладу тепер почати працювати на загарбників. Кілька місяців тому вони навіть з'їздили на навчання у Підмосков'я. Це далеко не всі маріупольські освітяни-колаборанти, яких нам вдалося встановити. Складно зрозуміти, що саме змусило їх піти на співпрацю з окупантами. Адже багато інших освітян з Маріуполя виїхали або відмовилися працювати на ворога. Можливо, зрадників приваблює банальне бажання отримати більше влади, яку так щедро роздають загарбники у спустошеному ними ж місті. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Також ви можете стати нашим спонсором, натиснувши кнопку під відео. Дякуємо вам за підтримку!